Шановні пані та панове, їх високоповажності, Президент України Володимир Зеленський, Президент Турецької Республіки Реджеп Таїп Ердоган та Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш. Заява Президента України.
Шановні присутні, шановні журналісти, пані та панове, сьогодні я радий вітати у нашій прекрасній державі, в Україні, у прекрасному місті у Львові таких важливих гостей: генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша і президента Турецької Республіки Реджепа Ердогана. Україна цінує вашу присутність тут, на нашій землі, цінує ваші зусилля для відновлення міжнародного правопорядку, який був зруйнований незаконною російською війною проти нашої держави і російським терором, що триває вже сто сімдесят шість днів. Я вдячний за сильну, незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України і паном генеральним секретарем, і паном президентом. І хочу відзначити символічність того, що ми зустрічаємось у Львові. Тут працювали і посилювали фундамент міжнародного правопорядку такі особистості, як Рафал Лемкін. Зокрема, саме він обґрунтував термін «геноцид» і ввів його у юридичну практику. Зі Львовом пов'язане ім'я Герша Лаутерпахта. Він був одним із найвагоміших спеціалістів з міжнародного права, суддею Міжнародного суду ООН. Він обґрунтував ідею кримінальної відповідальності вищих посадових осіб держави за злочини проти людяності. А дипломатичні студії Львівського університету, які були засновані у тисяча дев'ятсот тридцятому році, були першою у Центрально-Східній Європі професійною школою дипломатів з акцентом на співпраці зі Сходом та вивченні турецької мови. Тож наші переговори тут відбувалися на основі дійсно великої історії і можуть відкрити значні перспективи. Ми обговорили експортну зернову ініціативу, яка була досягнута завдяки нашим спільним зусиллям. Я вдячен вам і допомагає вирішувати глобальну продовольчу кризу. Окреслили можливі напрямки подальшого розвитку ініціативи, її вдосконалення, підвищення безпеки, її реалізації. Це глобальна потреба, щоб збільшувалась кількість суден, які безпечно експортують українське продовольство. Наша держава готова буде і буде гарантом глобальної продовольчої безпеки. Я впевнений, що високоповажні гості, так само як і ми, українці, засуджують крадіжку Росією продовольства на тимчасово окупованій території нашої держави. Окупанти грабують склади фермерів, портові об'єкти, намагаються продавати наше крадене українське зерно. Ми разом наголошуємо на неприйнятності будь-якої торгівлі краденим. Детально обговорили ядерний шантаж Росії навколо Запорізької атомної станції. Ядерна безпека.
Це безумовний пріоритет для усіх в світі. Нові виклики. Росія повинна негайно і без будь-яких умов вивести свої війська з території Запорізької атомної електростанції, припинити всі провокації, припинити, безумовно, всі обстріли. Неприпустимо, що Росія свідомо ставить усіх нас на межу радіаційної катастрофи світового масштабу. Погодили з паном генеральним секретарем параметри можливої місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію в легальний спосіб через вільну від окупантів територію. Ядерний шантаж Росії – це точно вже має бути вирішальний аргумент для усіх. Усіх, хто ще сумнівався в тому, що Росія заслуговує на офіційне визнання державою-терористом і відповідне політико-юридичне ставлення до неї. Увагу приділили особливо болісному питанню, питанню захисту і звільнення українських полонених, які утримуються Росією. Закликав пана генерального секретаря ООН вжити усіх можливих заходів і задіяти усі механізми Організації Об'єднаних Націй, щоб повернути наших людей додому. Погодились з паном генеральним секретарем щодо необхідності якнайшвидше направити місію зі встановлення фактів до Оленівки, де Росія скоїла один з найстрашніших терактів проти українців. Я підкреслю, усі міжнародні організації мають робити все для того, щоб отримати доступ до місць утримання громадян України. Зокрема, це стосується так званих фільтраційних таборів. Міжнародна спільнота має силу, щоб змусити Росію дотримуватись конвенції. Обговорили створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Я переконаний, що без цих інструментів не вдасться відновити міжнародний правопорядок після цієї війни, захистити міжнародне право від посягань інших потенційних держав-терористів. Хочу окремо відзначити дуже плідні переговори і нашу активну співпрацю з президентом Турецької Республіки паном Ердоганом. Ми докладно обговорили сьогодні наші відносини, безпеку, оборону, дипломатію, економіку, енергетику. Зосередили нашу увагу на питанні відбудови нашої держави після бойових дій. Я вдячний Туреччині за готовність взяти під патронат при відбудові Харкова або Харківську область. На полях нашої зустрічі був сьогодні підписаний важливий меморандум між Міністерством інфраструктури України і Міністерством торгівлі Турецької Республіки про відновлення нашої інфраструктури. Реалізація наших домовленостей значно посилить і Україну, і Турецьку Республіку. Я вдячний за ці переговори, я вдячний за підтримку, я вдячний Львову за те, що зустрів нас з такою увагою, з такою теплотою. Дуже приємно. І останнє, ви знаєте, сьогодні пан президент Ердоган а, сказав, що ця продовольча ініціатива а, дає можливість, дає дипломатичне вікно а, домовленостей щодо майбутнього припинення війни між Україною і Росією. Я сказав свою думку пану президенту Туреччини, що Віри немає Російській Федерації. Вважаю, що по всьому вікні російській, російська зброя. І тому дуже здивований, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають, гвалтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних а, містах, цивільних інфраструктур, не можуть хотіти миру. Тож спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території, а потім, потім буде потім. Дуже дякую.